Привітуліки, привітуліки. Яке в нас там сьогодні? 4 червня. Середа. Я сьогодні знову повернулася з лікарні. Це я вже трішки відійшла. Поснідала, не дивлячись на те, що на годиннику вже 4 година. Ну, раніше я не могла. Я не могла. Мені треба був час справитися в першу чергу з собою, взяти себе в руки, опанувати себе. Тому снідала я сьогодні о 3 годині. Хто сумнівається в моїх словах, 15:26. Я поснідала, випила пігулки. І ой, мені треба збирати замовлення. Але я вирішила спочатку поспілкуватися з вами, поділитися, можна так сказати, а вже потім йти далі працювати. Коротше, все. Це, як можна назвати неправильно, не знаю правильно. Точка кипіння, остання крапля. Не знаю. Все по порядку. Приїхали ми на перев'язку. Вовочка поїхав аля на шабашку. Ну, запчастини ще не приїхали, те, що він мав робити свою роботу, каже, зі своєю поковиряюся, покоперсаюся, бо щось у нього там сигнал не хоче правильно працювати. То працює, то не працює. Коротше, поїхав. Отже, приїхали ми, значить, туди. Черга шалена. Черга шалена. Той другий лікар, до якого я казала, що я не піду до нього, в нього сьогодні типу операційний день, а ця перев'язочна вона одна, і як перев'язочна, і як типа хірургічний кабінет. Коротше, там робиться все в одному кабінеті. В чергі просиділи дуже довго. Ладно. Переді мною був, ну, знайомий, я його знаю, а в нас один і той же лікар. Оцей лікар виходить, значить, з кабінету і каже, що ви наступна? Говорю, да. Він вертається в кабінет, ну, в цю в перев'язочну, щоб не підніматись до себе на етаж. Я заходжу, Лягаю. Він каже: "Так, коли це ви були? Вчора були? Ні. Позавчора, да. Ага, 2 доби, добре". Знімає медсестра ось цей пластир, короче. Він починає знову ж таки отак, ну, натискати, давити. І каже, наче типа нічого не тече. Дай інструмент. Вона дає йому таке, як ножиці, тільки, ну, з закругленими кінцями, загнутими такими. Я так розумію, це, я не пам'ятаю, як воно називається, ну, щоб рану роздвигати. Угу. І от він починає там каперсатися. І знову ця адська боль. Знову він кудись щось штрикає. Знову. І такий: "Тихо, тихо, що ви так реагуєте?" Потім виймає цей інструмент звідти, починає знову, оце ж отак от, здавлювати все і каже: "Нічого не розумію. От отак, як не ковиряюся, нічого не тече. А оце як поковирявся, знову от бачиш, щось тече, щось виділяється". Я лежу вже ледве Богу душу не віддала, розумієте? <clears throat> А в нього експеримент. Так не тече, так тече. Так подаве, вимакає, так ще й вимакує як. Каже: "Дай серветку просушити". Бере оцю марлеву таку тампончик, як я кажу. І він же ж не просто, ну як просушити? В моєму розумінні там просушити, да, ну отак зробити. Він запихує в рану і аж отак от, отак от. Я не знаю, я не можу передати вам це знущання. Ну, не так. Це відчуття, яке я відчуваю під час цього знущання. Ну просто. Мені важко про це навіть говорити. Не то, що переживати це все, лежачи там на столі. Я не з неженок. І хто зі мною давно знайомий, той зна. Я в своєму житті перетерпіла дуже багато чого. І порваті зв'язки, і поламані пальці, і поламані руки, права рука була поламана, і розбиті ноги, розбиті коліна, і поламані пальці на ногах, і оперування, і апендицит оперували, і абсцес вскривали в 13-му році. Ой, що ще?
Та багато чого. Взяти оту реанімацію в 16-му році, як пробивали отут під ключичку. Отут ось. До сих пір шрами позалишалися. Оце цяточки, оце ось. Це сліди від того, як пробивали під ключичку. Вони не могли попасти, вони штрикали декілька разів, теж все це без наркоза, без нічого. Я чула, як хрустить. Я не знаю, що то хрустіло, я чула хрускіт. Замовлення оплатили. Я чула хрускіт, ну, тобто квитанцію скинули про оплату. Оплати приходять пізніше на рахунок ФОПа. Я чула цей хрускіт, я не знаю, чи це як шкіру проштрикували, чи це як от ті м'язи потрапляли під ту голку, я не знаю. Ну, я все це пережила, я все це, а катетер, оцей сечо, як він там, випускний чи як, в реанімації, як стояв, які це були болі, які це різі. Та ну, всякого було, розумієте? Тобто я біль вмію терпіти, але, ну, колись наступає та остання, а ноги взяти, ноги. Тоді в 19-му році, як язва була, то страшенна, величезна. Мені взагалі тут всі кричали, це тільки пересаджувати шкіру, вона у вас не заживе в жодному випадку. Зажила, повністю зажила. Да, і ночами не спала, да, і руки кусала, і губи кусала, все кусала. Але витерпіла, перетерпіла, зажила. Зараз оці, що там другі язвочки на ногах, це також боляче, це дуже боляче. Я нікому не можу, навіть не хочу побажати, ну, хоча б раз в житті відчувати такі болі. Ну, це дуже боляче. Але я все це терплю, терпіла і продовжую якось жити і рухатись вперед. Але ж, ну, люди добрі, з 10 квітня по-живому розпанахать, ковиряться там пальцями. І з 10 квітня, ну це ад якийсь. Це просто, я поки туди не їду, розумієте? Поки я сиджу вдома, поки в мене все хорошо. Мене взагалі нічого не турбує. У мене нема температури. В мене нічого там не болить, мені не больно сидіти, мені не больно лягати, мені не больно лягати на цей бік, мені не больно в машині їхати, да, там об сідушку, коли б'є. Нічого мені не больно, абсолютно. Нема ніякого запаху від того виділення, там, ну, от серветку, коли знімаєш, з серветки нема ніякого запаху. Як тільки він пройшов, це все, це абсурд. Це абсурд. Це можна лізти від болі на потолок, я не знаю куди, розумієте?
І от, значить, сьогодні знову ж те саме, і знову він давить, і знову він. Я лежу, в мене вже перекрива дихання, в мене почався знову приступ панічної атаки. І тут він каже: короче, типа, я не знаю, виписуємо направлення на стаціонар, їдьте <clears throat> в лікарню, лягайте у відділення. Я розпишу і подзвоню, поясню, що вони мають зробити. А вони мають зробити, каже, наступне. По новій це все вскрити, розрізати, зробити дірку глубшу і ширшу, і шукати, звідки може щось сочитися. І все. І тут мене взагалі накрило. Я не можу передати це словами, все те, що я відчувала. Поїхали ми в лікарню. Я всю дорогу прокручувала в голові те, що мені писала Людочка, підписниця, да, Бігдаш. Вона писала, що якщо в тебе нема температури, якщо в тебе не болить воно, залиш, не їзди, не трогай, хай зажива. Потім в мене всплило повідомлення від нашої односельчанки, яка каже, в мене також таке було, і це все длилося 6 місяців. І знаєте, і отак, як на вагах, туди-сюди, туди-сюди. З одної сторони хочеться слухати Людочку, з другої сторони я боюсь, щоб не було як у Ксюшечки. А потім я знову згадала про ту свою чудодійну траву. А що це за трава, я вам зараз так вкратце розповім. Я сміялась, кажу, впору починати нею торгувати. Коротше кажучи, ще в моєму дитинстві тато колись звідкілясь привіз таку палку і на палці листя сушене вже. І каже, що це типа трава від ну, будь-які рани, там нариває, підкололи, там, ну, сумніваєтесь, чи чисто, чи там щось починає загніватися. Коротше кажучи, цей листок розпарюється, прикладається до рани, і він очищає, витягує рану. Коли ці листочки в нас ми їх берегли як зіницю ока. Коли ці листочки в нас закінчилися, ніхто ж не знав, що це таке, як його звати і де його брати, розумієте? І коли ми переїхали в Таранівку, я пішла гуляти в кінець своєї ділянки, Я натрапила на цю траву. Я спочатку не повірила своїм очам. Адже ми їздочились всюди, в нас були кролі, в нас були корови, ми косив батько сіно, ми багато де були, ну, по полям, по лугам, як то кажуть, і ніде ми такої трави не зустрічали. І тут я бачу схоже листя. Я давай фотографувати, я давай в Google, як то кажуть. Я перешерстила пів інтернета. Я все боялася помилитися і намагалася, ну, переконатися. І таки, да, я впевнилася, що це та сама трава, яку колись привозив тато, і якою ми тоді будь-які рани, будь-які там, ну, гніє, не гніє, порізався, ще щось, підколов, нариває. Все ми очищали цією травою. Я про неї згадала на минулому тижні і кажу, я ще й озвучила це, кажу Вові, чого ж, кажу, ми за неї забулися. Якби, кажу, я згадалась про неї, коли ото ми тиждень самі робили вдома перев'язку, треба було прикласти там раз чи двічі, скільки б ми вспіли, оцю траву до рани. Може б воно щось очистило, якщо там насправді щось є. Потім балакали ж з цією медсестрою. А вона: я не знаю, я не знаю. Я ж їй кажу, говорю, та я, кажу, забулася, в мене є така трава. А вона: тільки лікарю цього не кажи, ну, типа. І от ми їдемо з поліклініки до лікарні, а у мене все це в голові, воно мене просто, як то кажуть, дірбанило в різні боки. Чи лишити все і нехай взагалі нічого не робити, чи йти до хірурга, чи що робити. Коротше, а направлення немає, ще не прийшло. Телефоную я цій медсестрі, кажу, ну ми вже до лікарні доїхали, де направлення? А вона каже, направлення буде після 12 години, не можемо ми раніше його якось там по базі дати. Ми вже зайшли в лікарню і зустріла я свою двоюрідну сестру. Я про неї вже колись казала, що вона у мене медик і можна сказати, що коли в 16-му році тоді мене намагалися вирвати з клішній з Зміївської лікарні, да, і врятувати в Харкові, то вона приймала якби немаловажливу участь також. От, За що я їй вдячна дуже. Вона робить вже багато років у лікарні на кардіограмі, електрокардіограма. <coughs> Так от, вона каже: "Що ти?" Я говорю: "Та ну що?" Оце, бачите, що робиться? Це я тільки, тільки про це згадую. Перекриває, як спазм. Починається от удуш'я і все, і почало сразу в пот кидати. Я ж їй розповідаю, пояснюю, яку так і так, так і так. Ну, сказав у лікарню. Вона каже: "Боже, ми з мамкою дивимось твоє відео". До речі, я впевнена, що і це вони будуть дивитися. Тому, Ленуська, привіт, тьотя Тоня, персональний. Вона каже: "Я не хотіла, ну, лізти, умнічать, але, каже, ну, в мене зовсім інша думка". Кажу: "Яка? Ну, скажи ще свою думку, бо мені треба якось щось вирішити. А як це? Я не могла. Мене розпирало, у мене купа отута думок, і всі вони тягли мене в різні боки. Вона каже: "Ну, по-перше, це ж не просто так все робиться. Це треба оформитися в стаціонар, пройти сім кругів ада, кругом все поплативши, відповідно, і поздававши купу всіляких аналізів. По-друге, ніхто, каже, там не буде дивитися, що воно в те там гоїться чи не гоїться, розпанахають і все. По-третє, каже, ну, знайти там якогось лікаря, в якого дешевше чи в якогось дорогше, такса практично всіх одна. Правда, яка, вона не знає. І каже, взагалі, як, ну, як це може от на протязі такого довгого часу, як ти це все терпиш? Каже, я б вже, мабуть, не змогла. І її бентежить те саме питання, як це. Каже, у мене от там, ну, зуб вирвеш, да, і лікар призначає антибіотики. Як, каже, можна розрізати отаку глибочезну рану і не призначити ні антибіотика, нічого? Вона, я б на твоєму місці не лягала. Розрізати, каже, завжди можна, ну, ніколи не пізно, да? Тим паче направлення, коли й прийде, воно дійсне, каже, місяць. Воно дійсне місяць. І, ну, на випадок того, що якщо раптом стане гіршати, ти в будь-який момент можеш приїхати вже безпосередньо в лікарню, оформитися в хірургічне відділення, ну, пройти всі ці круги, і тебе по новій розпанахають. Але якщо там немає нічого такого, ну, вона теж такої думки, що якби там щось було гнойне, то За 2 місяці воно вже б дало б про себе знати. Могла бути температура, могло бути запалення, там, болі і так далі. Наривало, смикало. Ну, немає цього нічого. Кажу, і що мені робити? Я ж їй розповідаю про цю травичку. Вона каже, от я б на твоєму місці, каже, залишилася поки що вдома, пропила б антибіотик, поприкладувала оце листячко, прочистила рану. А далі вже дивитися, ну, як буде що відбуватися. Ну і що ви думаєте? Та що ж це таке? Це відписується постачальник за оті килимки, що я вчора розповідала. Коротше кажучи, поїхали Вовочка, я зробила замовлення, поїхав Вовочка в аптеку, купив антибіотик, аугментин. Я, правда, в Змійові забулась, бо голова не варе. Вже тут довелося купляти ентерожерміну. Вирішили так і спробувати. Проп'юся антибіотик, поприкладаємо листочки. Листочки ці в простонароді мають назву котячі яйця рослина. А правильно воно, здається, називається чи філільник, чи філейник, якось так. Філільник, по-моєму. А от. Поприкладаємо листочки, проп'ємось антибіотик. До цього лікаря я більше не поїду. Все, з мене вистачить. І будемо дивитися, як воно далі буде все відбуватися. Якщо не буде далі нічого турбувати, а вона буде заживати, значить, нехай заживає, і значить, так воно має бути. Ну, в мене вже сил нема, розумієте? Просто нема сил. Це, як ото кажуть, остання сьогодні крапля була і ну все. Назад вже, як то кажуть, дороги немає, ну в якому сенсі? Тобто до нього на перев'язку я більше не маю їхати. Він сказав, що з цим направленням чи сьогодні, чи завтра, або післязавтра зранку приїхати в лікарню. Сьогодні я заїжджала просто, щоб дізнатися ж, да, що до чого, але Поки чекали направлення, рішення було прийнято. Я не знаю, правильне воно виявиться чи неправильне, чи я залишуся задоволена собою, чи я пошкодую про це рішення. Але я хочу спробувати. Це мій вибір. Я хочу це спробувати, бо в мене вже сил нема, правда. Мало того, що скільки коштів на це все пішло, я вже, ну, я про це мовчу просто. Кожний день через день їзданина на Змійов, та ще по такій дорозі купив машину BBC, метр, метр їдеш, два неси, так ото й в нас. Не вспієш трохи тронутися, вже треба тормозити. Не вспієш трохи тронутися, вже попереду тебе котлован, який треба або по полю якось об'їхати, або нирнути в нього і сісти пузом. Відповідно, як розход, витрати. Витрати палива збільшуються набагато при такій дорозі. Ми не встигаємо на заправку заїжджати, розумієте? Заправка, аптека, заправка, аптека. Тільки те й знаємо з 10 квітня, сьогодні на хвилиночку 4 червня. Грубо кажучи, якщо округлити тут декілька днів, 2 місяці. Скільки б це ще длилося, я не знаю. Не знаю і не хочу про це думати. Ось, почала пити. Ввечері сьогодні зробимо перев'язку, прикладемо філільник, листячко те. І будемо дивитися. Воно вже, в принципі, завтра, післязавтра буде видно, коли листячко знімаєш, якщо там немає нічого, гноя, там ото всякого, листочок він такий прямо аж, ну, чистий. Якщо це просто десь, ну, ранка якась, то він навіть аж висохнути може від шкіри, від температури. Але я хочу, щоб мені треба, щоб оцей верх, де розріз, ну, поняли саме цей розріз, мені треба, щоб він не засихав, бо він сразу ж схватиться. Тому я хочу, в мене є оці, ну, пластирі для перев'язки хірургічні, я не пам'ятаю, як вони називаються правильно. Ті, що там товста така основа і як силіконові клейкі по бокам такі шви, і він не, ну, по типу як не дихаючий. Бо я пробувала клеїти його собі на ногу, мені не сподобалось, тому що, ну, мазь з раною таке, знаєте, як розкисає. Як мені треба навпаки, щоб на нозі підсушувалася рана, а під ним воно не дає підсушуватися, воно мокра така рана. То тут навпаки треба так, щоб цей розріз не засихав, не стягувався. От я хочу спробувати використовувати ці медичні пластирі. Ну, а далі буде видно. Поки так, поки це моє рішення. Виявиться воно вдалим, буде дуже добре. Якщо я про це пошкодую, ну що я можу сказати? Ну, все рівно це одній мені терпіти, виносити цю біль. А може ж все буде добре, правда? Всі думки матеріальні. Вселенна, Всесвіт має мене почути і має мені допомогти. І я на це дуже сподіваюся. І да буде так.